Карта бойових дій за 17 жовтня. Цієї ночі російська ППО збила над Кримом свій же винищувач Су-30СМ. У військово-морських силах України повідомили, що цей літак намагався перехопити українські безпілотники над півостровом. Екіпажу вдалося катапультуватися. Також у Криму запалала нафтобаза найбільшої мережі АЗС на півострові у Гвардійському, а дим було видно аж до Сімферополя. Вчора росіяни вдарили двома «Іскандерами» по навчальному підрозділу сухопутних військ Збройних сил України на Кіровоградщині, і там, на жаль, без втрат не обійшлося. І також учора росіяни здійснювали нову спробу масованої механізованої атаки в напрямку села Шахове на Добропільському виступі. Командування першого корпусу Національної гвардії «Азов» повідомило, що пересування росіян виявили вчасно, штурм вдалося відбити, знищено 9 і пошкоджено 4 одиниці бронетехніки окупантів. І зберігаються темпи поступового просування росіян на Запоріжжі. Там ворог дійшов до річки Янчул поблизу Новоіванівки, Малинівки і в Полтавці.